Друзі, привіт! У мене сьогодні натхнення, мабуть, тому що сонечко світить. А я сонячний чоловік, тому що я лев. І ось бачите, моя тінь. Для тих, хто відновлюється після операції, довго лежав, ходити. Як ходити? Дивіться, як я ходжу. Похлопуючи п'яткою, п'ятка носок, п'ятка носок, п'ятка носок, п'ятка носок. Бачите, прихлопуючи. Ну, це може бути схоже на чечотку. І ще п'ятка, і я тут же на носок ударяю. Дивіться, п'ятка, носок, п'ятка, носок, п'ятка, носок, п'ятка, носок. Розповідаю, для чого це потрібно. Паль-, пальці ніг і пальці рук – це наші рецептори. Вони пов'язані з мозком. Тому, якщо ви довго лежали і у вас паморочиться голова і ноги не держать, тому е, оці всі прихлопування, е, вони оживляють рецептори і зв'язки між ногами і мозком. І ви починаєте швидше відновлюватися, ходити, і ваша е, хода більш впевнена стає. Тому оця вправа, ну, можна і сказати, танець, ось вправа ходьба в танці, чечотка, можна навіть сказати, так, вона як відновлює ваші рецептори. І йде така волна по всьому тілу. Тому що коли ви хлопаєте носком п'яткою, носком п'яткою, носком п'яткою, це все дає хвилю енергії. Лімфа теж е, отримує оцю хвилю, е, повш-, поштовх, поштовх. От. Е, вправа дуже проста, а користі верш-, вище голови, тому що зверху вниз йде волна е, енергії і запускає ваші енергії всередині, енергії відновлення. Займайтеся, будьте здорові! Хто хоче займатися разом зі мною, лишаю свій телефон, займаюся в Вайбері онлайн. Підписуйтесь. Багато хто дивиться, а не підписався. Мені це важливо, щоб двигався канал мій, продвигався. І я буду розуміти, що я не просто так витрачаю свою енергію. Всім здоров'я, щастя, миру. До зустрічі, друзі!